Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний, ніжний, пухкенький торт медовик. Рецепт просто чудовий, він не займає багато часу та максимально простий. Тортик виходить просто неймовірний. Нам не потрібно ані вимішувати тісто, ані розкачувати його. Просто змішуємо всі інгредієнти, виливаємо на деко та випікаємо чотири-п'ять хвилинки. Також, друзі, не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. І для початку приготуємо наші смачні коржі. Беремо кастрюлю з товстим дном та з'єднуємо у ній двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, сто вісімдесят грамів цукру та чотири столових ложки меду. Кладемо кастрюлю на плиту на маленький вогонь. Друзі, ні в якому разі не кладіть на середній вогонь і на сильний вогонь, саме на маленький вогонь. І постійно помішуючи, варимо, щоб наше вершкове масло та цукор повністю розчинилися. Все, коли масло і цукор повністю розчинилися, додаємо дві чайних ложки соди. Як тільки ми додамо соду, маса почне ось так сильно пінитися і підійматися. Тому, друзі, обов'язково беріть каструлю з високими стінками. Варимо це все постійно помішуючи. Наша маса повинна стати такого темнішого медового янтарного кольору. Друзі, ось такий колір у нас повинен вийти. І все, далі знімаємо кастрюлю з плити. Для зручності переливаю це все до мисочки. Далі перемішуємо вінчиком приблизно п'ять-сім хвилин для того, щоб маса швидше охолонула. Додаємо три яйця. Я їх додаю поступово по одному. Додаю одне і ось так вінчиком вмішую їх у тісто. І так само друге і третє. І все, друзі, коли ми яйці повністю вмішали в тісто, додаємо в кінці наше борошно. Додаємо чотириста грам. Також додаємо його не одразу все, а частинками. І вмішуємо його також у тісто.
Наше тісто вже повністю готове. Ось такої консистенції воно повинно бути. Доволі густе, але гарно стікає з лопатки. Також воно таке тягуче і дуже-дуже пахне медом. Все, беремо деко, застилаю його пергаментним папером і викладаю частинку тіста. Я буду робити п'ять коржів, тому я тісто розділила на п'ять частинок. І ось таким чином розподіляю його по всьому деку. Також, друзі, якщо ви хочете, щоб коржі були тоненькими, кладіть тонший шар тіста. Якщо ви хочете, щоб тісто було таке пухке, високе, то, звичайно, не тісто, а коржі були такі пухкі, високі, то, звичайно, кладіть тіста більше на деко. Випікаємо наші коржі при температурі сто вісімдесят градусів чотири-п'ять хвилинки. Друзі, випікаються вони максимально швидко. Також вони дуже-дуже запашні. На всю кухню пахне медом, просто смакота. Також подивіться, який красивий корж у мене вийшов. Обрізаю обов'язково края, для того, щоб він був рівненький. І края також залишаю, залишки тіста, тому що буду посипати тортик зверху ними. Все, коржик дуже пухкенький і дуже-дуже запашний. Також, друзі, так само виливаю на деко усі інші коржики і випікаю. Ось таких красивих пухкеньких п'ять коржиків у мене вийшло. Просто смакота. І все, друзі, далі роблю крем. Беру сметану півтора літра. Сметана у мене двадцять відсотків жирності. Додаємо двісті грамів цукрової пудри, один пакетик ванільного цукру та одну столову ложку меду. І все це перемішуємо вінчиком до однорідності. І все, друзі, наш крем повністю готовий. Він дуже смачний, доволі густий і гарно тримає форму. Далі починаємо складати наш тортик. Друзі, обов'язково викладайте на кожен корж достатньо крему. Я кладу його прям так багато, тому що коржі самі по собі вони дуже такі пухкенькі і вони дуже гарно вбирають в себе крем. Якщо ви покладете замало крему, то просто у вас в розрізі його буде дуже-дуже мало, тому що коржі гарно його в себе вберуть. Якщо покласти ось так, як я, багатенько, то в розрізі тортик буде дуже гарний, з такою гарною прослойкою крему. Її буде достатньо, він буде соковитий, смачний, просто чудовий, тому кладіть крему багатенько.
Тісто, що у мене залишилось, я подрібнила і зверху посипала ними тортик. Все, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Подивіться, який прекрасний, просто чудовий тортик у розрізі. Він дуже ніжний, м'якенький, пухкенький, достатньо крему, просочені коржі, смакота. Усім смачного!